В Тернополі з'явилися кілька хоробрих хлопців. Проект учасників військово-патріотичного клубу «Характерник» об'єднав учасників АТО, волонтерів, добровольців та небайдужих, які хочуть і мають чим поділитися з тернополянами.
У нас зародилася разом з друзями така ідея зібрати людей, які брали участь або беруть участь у теперішній війні. От, зібрати людей, які тим чи іншим шляхом допомагають, надихають українців боротися, не складати руки. Особисто в мене з'явилася така ідея на самій війні, що тоді, коли кожен українець буде здатний захищати свій дім, захищати свою сім'ю, то вороги просто будуть розуміти, що Україну не вартує чіпати.
І додає, це своєрідне переформатування спортивно-патріотичного клубу «Характерник» у військово-патріотичний. А назва «Кілька хоробрих хлопців» взята із пісні Сашка Положинського, творчість якого давно прижилася на фронті.
Пісня називається «Кілька хороших хлопців», але в приспіві є слова про це, що хоробрі хлопці. І, власне, мені здається, що приспів е, дуже відповідає змісту самого проекту. Ні, вони не сталеві, просто схожі на левів, весь секрет у характері, підготовці. Викличуть захват і подив, завжди здатні на подвиг. Кілька хороших хлопців, хоробрих хлопців. Ти все одно мусиш бути готовим, що рано чи пізно можуть прийти такі обставини. Дай Боже, щоб вони ніколи не прийшли, але рано чи пізно можуть прийти такі обставини, коли ти змушений бути захищ... змушений будеш захищати себе, свою родину, свій дім, свою батьківщину.
Інструктори проекту «Кілька хоробрих хлопців» – це загартовані війною демобілізовані бійці АТО. Своїм досвідом вони діляться під час таборів та військово-патріотичних вишколів. Учасником проекту вже став і співак Олександр Алєксєєв.
Нас хлопці, які пройшли АТО, багато чого навчили. От йде обстріл, куди тікати, як тримати зброю, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях. Тобто дуже практичні речі, наприклад, медицина, яку можна використати не тільки в зоні бойових дій, але і в цивільному житті, в буденному житті ми можемо також допомогти. Це практичні речі, які хлопці попробували на собі.
Паралельно учасники проекту «Кілька хоробрих хлопців» знімали відео, яке вже незабаром обіцяють вийде у вигляді восьмисерійного серіалу. Відзняті кадри пояснюють і інформаційні, і мотиваційні.
Щоб можна було зорганізувати таку діяльність у себе по місцю проживання. В селах, в районних центрах, в клубах. Це не зовсім якби такий посібник, звичайно, що, тому що, ну, на щастя, не всіх буде можливість займатися підривами правильними, там, і це добре, тому що це якби повинні фахові люди робити. Основні військові дисципліни, які підходять до партизанської війни, до територіальної оборони, до таких от речей, які, в принципі, в нас і не викладають насправді, які є з досвіду особистого, і психологічна підготовка насправді.
Автори проекту наголошують, участь у ньому безкоштовна, а долучатися в першу чергу закликають чоловіків та хлопців. Звертатися можна у військово-патріотичний клуб «Характерник» або ж знайти на сторінці проекту «Кілька хоробрих хлопців» у соцмережах.